Чи буває у вас таке, що коли можна відпочити, ви все одно продовжуєте хвилюватися? Тривожитися за майбутнє, прокручувати в голові проблеми? Начебто знаєте, що відпочинок необхідний, але дозволити собі розслабитися складно. Чому так відбувається? Давайте розберемося. Або відео про легальний дозвіл на відпочинок та як відпочивати продуктивно. Привіт! Мене звати Катя Осадча і я сертифікований коуч за міжнародними стандартами ай сі еф. В цьому відео я не маю наміру відмовляти вас від тривоги, тривожності, нерву-, нервувати, не відпочивати. В цьому відео я хочу поділитися тією інформацією, яка, вірогідно, допоможе вам усвідомити, що з вами відбувається, і від того усвідомлювати, чи якісні ваші вибори стосовно себе та певної ситуації у вашому житті. Чому ми обираємо тривогу замість відпочинку? Є декілька факторів. Перше. Тривога – це звично. Коли ми хронічно хвилюємося, ми звикаємо до цього процесу буття, і воно стає автоматичним. Тобто це стає нам знайомою поведінкою, і таким чином це стає навченою звичкою хронічно хвилюватися. Навіть коли все добре, мозок все одно намагається знайти ситуації, щоб було за що понервувати, щоб вернути себе в знайомий стан. Другий аспект – це тривога від відчуття значущості. Тому що зазвичай, коли нам дається щось легко, це стає нашою даністю, воно не таке вагоме, а коли туди докладено багато зусиль, багато нервів і відчувається ось ця вагомість ситуації, стану та власне себе. Це такий, з одного боку, скривлений формат сприйняття своєї значущості, проте він, він дієвий. Пишіть в коментарі, чи знайомий вам такий формат взаємодії з собою. А як це впливає на стан дозволити собі на відпочинок? Тому що в цей момент, я зараз в лапках кажу, тому що в цей момент, коли я маю відпочити, я стаю непродуктивною. Я непродуктивна, коли відпочиваю. Трошки забіжу наперед і, певно, скажу прямо зараз, що коли ми хочемо гарні, міцні м'язи, ми тренуємося. Але такими м'язами, якими ми їх хочемо, вони стають в момент відпочинку. Не в момент занять, а в момент відпочинку. Тому спортсмени як тренуються, так і відпочивають. Тому є певна стратегія напруги та відпочинку, вдиху, видиху, бути активним та спати. Тому навіть в цьому аспекті є своя логіка. І трошки далі я дам вам інструмент, щоб якщо вас напрягає, що ви відпочиваєте, і в цей момент ви неефективні, і все ж таки, щоб він був відпочинком. І завдяки цьому, скоріш за все, ваша провина за відпочинок пройде. Третій аспект я виділила під те, що зазвичай Тривожність від мами, бабусі зазвичай каже про їхню любов. Таким чином, наше старше покоління проявляло свою турботу. Тому що якщо не звертаєш увагу, якщо тобі не цікаво, то ти не зацікавлений, власне, в житті цієї людини. Тому якщо тривога, якщо розповідаєш, як правильно, якщо переймаєшся, напиши, коли вийшов, а напиши, коли прийшла, ось ця тривожність зазвичай означає «я тебе люблю, я через тебе переймаюся». Тому переймання в даному випадку дорівнює любов. Знову ж таки, якщо підходити з точки зору е, глибинних сенсів, то все ж таки є більш якісний та партнерський підхід до мам дітей старшого покоління та молодшого. І зазвичай це про партнерство і про переконання в тому, що вона або він впорається. І якщо що, то висловити свою підтримку словами, що я завжди на твоєму боці та готова допомогти за потреби. Це вже був би здоровий прояв любові. І це відео не про те, якщо вам цікаво. Це відео не про те, але якщо вам цікаво розібратися в даній темі, то напишіть, будь ласка, в коментарі, я буду знати, що вам ця тема цікава, і я тоді про неї глибше розповім. Але постійна тривога виснажує. Погодитесь з цим? І відпочинок – це не слабкість або втрата контролю, а необхідна умова задля того, щоб потім бути ефективною людиною. Забезпечують нам спроможність долати стреси та, власне, захищатися в момент необхідності. Це наднирники. Наднирники виділяють декілька гормонів, такі як адреналін, кортизол, які підвищують серцебиття, тиск, рівень глюкози, що допомагає організму швидше реагувати на загрози. Кортизол взагалі головний гормон стресу, саме він сприяє мобілізації організму, підняття глюкози в крові. Але одна з найважливіших все ж таки функцій цих гормонів, і особливо кортизолу, це протизапальна дія бактерій, вірусів. Тобто, якщо людина хронічно нервує, вона, скоріш за все, починає більше хворіти. Тому що, скоріш за все, виснажуються наднирники і приходить такий фактаж стану організму, як виснажені наднирники. Зазвичай вони проявляються в фізичному плані, я зараз не буду йти далеко в фізіологію, це, певно, і не потрібно. Зазвичай Це проявляється в збільшенні е, жирової маси саме на животі і зменшення дупки, тому що збільшення концентрації енергії задля виживання біля органів, що впливають на виживання, і зменшується функція сексуальності, і тобто дупка стає меншою, ну, на, на хіба, на хіба, якщо людина живе у виживанні, а не у створенні та творчості будування чогось нового, ну, життя, дітей, досягнень. Тому якщо <laughs> не хочеться хворіти, якщо хочеться бути продуктивним, запрошую вас послухати дане відео далі. Виснаження наднирників ще відоме як синдром хронічної втоми або адреналінова втома. Це не є офіційним медичним діагнозом, але цей стан описує ситуацію, коли наднирники перестають виділяти достатню кількість гормонів. Хронічна втома, зниження витривалості, проблеми зі сном, гормональні порушення, зниження імунітету, низький рівень енергії вранці, психологічні симптоми, порушення балансу кров'яного тиску або цукру в крові, а й, до речі, зміни на шкірі – це все можуть бути симптоми тривалої тривожності, хронічного стресу. Такі от справи. Тому як заощадити на поході до психіатру, це якраз зменшити стрес, або я б більше сформулювала це як підхід до стресу. Увага до відпочинку та відновлення, і саме про це сьогоднішнє відео. Правильне харчування, яке збалансоване, намінералізоване, достатньо та, звісно, якісна вода і фізична активність. Це вже є профілактика великої кількості маячків задля того, щоб йти до психіатра. І навіть за умови зовнішнього фактору, непростого, складного, але відношення грає велику роль на якість взаємодії людини з зовнішнім світом. Тому що ж допоможе справді відпочити? Тому що якщо просто намагатися легти та розслабитися, мозок все одно буде повертати в стан тривожності, руху, активності та дії. Тому йому важливо давати альтернативну активність. Попереджу про те, що дані інструменти можуть здивувати, і важливо на ці інструменти не налягати, щоб дані інструменти не перетворилися на формат втікати від реальності і не вилазити з ілюзорного стану комфорту або бажання не вирішувати, тому що ще необхідний відпочинок, ще необхідний відпочинок. Зараз зрозумієте, про що я. Перша стратегія, яка допоможе перемкнутися та в цей момент відпочити тілом, подивитися фільм або серіал. Чому?
Головне не просто погортати телек, а знайти якісне кіно під свій запит. З одного боку, це допоможе відволіктися від своїх неприємних роздумів, наприклад, тоді в такому випадку вартує подивитися комедію. Часто поведінка героїв або те, як вони вирішують проблеми в сюжеті, можуть стати стимулом та мотивацією, створенням нових ідей в людині, або розуміння, що проблеми вирішуються, і моя, вірогідно, так само. Тому в даному випадку може підійти мотивуюче кіно. Декілька рекомендацій від себе я лишу в коментарі. Кіно може стати інформативним, коли воно біографічне. В художній формі, але біографічне. Тому що успіхи людей надихають, тому що успіхи людей ставлять галочку на те, що можливо. І це додає енергії рухатися далі. І є про що якісно подумати. Не перетравлювати проблеми, а конструктивно підійти тих чи інших сюжетних ліній. Тому кіно може бути як комедії, надихаюче, легке, але й так само може бути глибоким, інформативним і теж надихаючим. Друга стратегія, <laughs> теж, будь ласочка, готуйтеся до цього, грати в ігри на телефоні. Я пам'ятаю той страх жінок, коли вони переймаються, що чоловік грає на приставці, але якраз в цей момент людина відпочиває. І один формат, коли людина дев'яносто відсотків свого життя грає, а є ось ця доля копінг-стратегії, долання стресу та напруги, перемкнутися, відпочити. І зазвичай навіть в іграх, якщо ви переймаєтеся за своїх дітей, все одно в іграх є або стратегія, або подумати, або навичка реагування. І, наприклад, я себе прокачую у ризикованих ситуаціях, де я знаю, що умовно я втрачаю ілюзорну суму, але дивлюся на ем, свої почуття та стани від того, які мої стратегії мені допомагають, або навпаки вони виявилися неефективними. Або наскільки я вперто та довго можу покроково, поступово досягати певної мети, там, назбирати яблучка, досягти п'ятдесятого рівня Наскільки я зливаюся або ні. І зазвичай виходить, я покроково крокую не лише в іграх, а усвідомлюю, що я, виявляється, крокую в житті, і не так швидко я покидаю якусь цікаву для себе справу тоді, коли я відчуваю певну втому або перенавантаження. Тому чом би не підійти до опції використання ігор на телефоні, айпеді, на комп'ютері, на приставці, як те, що це є переключення уваги, і ось цей простір може дозволити накопичити ту енергію, яка потім піде в якісне русло. Знову ж таки, вартує акцентувати увагу про відсотковість в житті, бо іноді заліпання в ілюзорному світі це може бути про втікати. Наприклад, якщо дитина вміє спілкуватися з людьми, вибудовувати контакти і ще здобуває якусь інформацію через технологічний світ нашого буття, то яка тоді проблема? Якщо відсоток нерівний, тоді чому би й не подосліджувати цю людину? Поцікавитися, а чому саме так, через що? Третій елемент – займатися спортом або рухатися. Фізична активність змушує виробляти організм ендорфіни, а це є природні антидепресанти. Тому може бути що завгодно – йога, прогулянка, активні фізичні вправи, танці вдома під музику. Головне – рухатися, і кожен обирає по собі. Не обов'язково, щоб це було через силу, через напругу. Якщо не вдається зарядка, вімкніть собі музику і просто порухайтесь під неї. І саме ось цей вайб позитивності, енергійності, екологічно, органічно створить якісні процеси у вашому організмі. Погоджуюся, для багатьох спорт на регулярній основі – це важко. Але якщо розуміти, на що та що є великий спектр опцій, обирати вартує просто по собі, це теж буде впливати на якість стану. І, до речі, маленький аспект, що якщо інтелектуальна діяльність йде важко і в життя впровадити фізичні вправи задля результату, то ось цей результат, що я чогось досягла, в мене мінус один сантиметр на талії, це допоможе отримати винагороду і підняти самооцінку. Четвертий аспект – думаю про це. Ще я б це назвала вести щоденник рефлексії. Думаю про це – це може бути способом абстрактно подивитися на ситуацію, яка виникла, пошукати рішення, ризики, стратегії, обдумати умовно поглядом зі сторони. Це допомагає знайти новий спосіб вирішення певних питань або більш творчий вихід від тієї чи іншої ситуації. Зазвичай саме в цьому допомагають психотерапевти та коучі. А якщо хочеться використати саме самостійний інструмент, вести щоденник саморефлексії – це якраз виписати свої думки, свої почуття та звільнити ось цей навантажений простір собі. Коли ви виписуєте свої тривоги на папері, вони стають менш хаотичними та більш контрольованими. І можна спробувати такий формат. Що мене хвилює зараз? Поділитися з листом абсолютно всім. І чи можу я це вирішити? Або як? Якщо ні, то чи варто повертатися до цього питання? Або чи є опція віднестися до свого організму, свого здоров'я, до свого ментального здоров'я інакше? І тоді <laughs> пропоную вам повернутися на початок відео та ще раз переслухати про знайомі звички турбуватися або відчувати свою більшу значущість, або, можливо, якийсь ще інсайт вас знайде. Тому який висновок та підсумок я б хотіла зробити в даному відео? Що тривожитися – це нормально, це є реакція організму на зовнішній фактор. Але вартує пам'ятати, що без відпочинку ми не можемо бути ефективні, досягати бажаного, вчити мову, отримувати роботу, якісно працювати, бути якісними батьками, бути якісними друзями, бути якісними партнерами, дозволяти собі перемикатися, шукати альтернативні активні підходи, ну, якщо <laughs> з пасивними взагалі біда, які якраз допомагають розслаблятися, то я б це назвала любов'ю до себе. А від того це любов до оточуючих. Це любов якраз до тих, про кого ми піклуємося. Не скривленою формою, що якимось чином моя тривога допомагає людині впоратися з її проблемами життя, а що є більш свідомий, більш здоровий підхід до прояву любові до себе та до оточуючих. Що відпочинок – це не втрата часу, а це інвестиція у бажане. Що це є інвестиція в майбутнє, бо тоді це майбутнє буде і воно буде більш якісним. Тому даним відео я хотіла виразити думку не лише про якісь правильні або неправильні наші дії, думки або вчинки, а навіть у випадку того, що це є фактаж життя, то принаймні робити це свідомо. Свідомо розуміти, що зі мною відбувається. Свідомо розуміти, яку стратегію я обираю і наскільки вона є ефективна. Якщо не ефективна, тоді нахіба? Тоді про що це? Тому бажаю вам того, що ви собі бажаєте. І з вами була Катя, берегиня ментального здоров'я. І ще побачимось. Я хоч в фокусі була. <laughs> Мікрофон хоч нормально записував.